Ландау-центр Харківського національного університету імені Каразіна було створено у січні дві тисячі чотирнадцятого року за ініціативи університетської громадськості, асоціації випускників, викладачів і друзів закладу з метою стимулювати відродження втраченого інтересу до науки. Нам стало цікаво, хто ж такий Ландау? Кажуть, що коли заходила мова про незнайому йому людину, Ландау відразу питав: а що він зробив? Не збирався, а вже зробив. А що ж зробив у житті він сам? Лев Давидович Ландау, фізик-теоретик, академік, лауреат Нобелівської премії з фізики, легендарна постать серед науковців. Лев Давидович вивів і сформулював кілька базових понять у квантовій теорії, провів фундаментальні дослідження у сфері наднизьких температур і надплинності. Ландау став людиною-легендою в теоретичній фізиці. У одній з розмов він якось сказав: «Ні, я не геній. Ось Бор геній і Ейнштейн геній, а я не геній». І додав: але дуже талановитий. Доля пов'язала життя вченого із Харковом. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році теоретичний відділ в Українському фізико-технічному інституті очолила висока худорлява людина з розкуйовдженою чорнявою головою. Лев Давидович Ландау, або, як його називали, Дау, створив тут, у Харкові, школу теоретичної фізики. На той час в його науковому багажі вже був Ленінградський університет, стажування за кордоном в Англії, Німеччині, Швейцарії, Нідерландах, Данії, де він спілкувався з Нільсом Бором, зустрічався з Альбертом Ейнштейном. Через три роки Ландау одержав ступінь доктора фізико-математичних наук без захисту дисертації. Він був нагороджений багатьма преміями, а також обраний членом низки наукових товариств – Лондонського королівського товариства, Голландської королівської академії наук, Французького фізичного товариства та інших. Лев Давидович народився в Баку двадцять другого січня тисяча дев'ятсот восьмого року в сім'ї інженера-нафтовика. У дитинстві разом з сестрою він брав уроки музики, але незабаром батьки помітили математичні здібності сина, і музичні заняття було облишено. У тринадцять років він вже одержав атестат зрілості, у двадцять два роки це був серйозний учений фізик, що відбувся, глибокий і одержимий, а його ім'я здобуло світову популярність. Спектр проблем, що цікавили Ландау, був надзвичайно широкий і охоплював всю теоретичну фізику.
Спільно зі своїм другом і колегою Євгеном Ліфшицем Ландау написав курс теоретичної фізики, який було перекладено багатьма мовами. Він і дотепер не має аналогів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Льву Давидовичу було присуджено Нобелівську премію в галузі фізики. Вчений відомий не тільки як один з родоначальників школи фізики, а й як людина зі скрометним гумором. Він був екстравагантний у всьому – в науці і в побуті. Найстрашнішим гріхом Ландау вважав нудьгу. Створював теорії і класифікації буквально з нічого. Наприклад, теорія нудьги, в якій вивів і одиницю нудьги – година спілкування з цією людиною вбиває слона, і теорію щастя, яка була єдиною нефізичною теорією Ландау. Він вважав, що кожна людина повинна і навіть зобов'язана бути щасливою. Вивів просту формулу щастя, яка містила три параметри – спілкування з людьми, робота, любов. Ось це вдавалося Ландау. Він не міг жити без постійного спілкування з колегами, зі студентами та друзями. Залишався байдужим до багатства, розкошів, їжі, не пив і не палив. Працював Дау переважно вдома. Від кабінету в інституті відмовився, оскільки, за його словами, засідати він не умів, а лежати там ніде. Лев Давидович постійно знаходився в русі, у прямому й переносному розумінні. Душа зобов'язана трудитися. Ці слова саме про нього. Він не втомлювався розширювати коло своїх інтересів, не зупинявся на досягненому. Коли ж не працював, то рідко бував у спокійному стані. Йому були властиві два граничні настрої – веселість і гнів. Він говорив: робіть все із захопленням, це страшенно прикрашає життя.